Пригріло сонечко, рослини активно кинулися в ріст. Тож саме час приділити увагу їх захисту та підживленню. Про збереження майбутнього врожаю за будь-яких природних умов продовжує піклуватися компанія «Сингента». До нового сезону світовий виробник випустив популярні у садівників препарати у формі спрею. Якщо ваша ділянка зовсім невеличка, наприклад, як у мене, де дрібка суниці, кілька кущиків томатів, троянди або ви розвели квітничок на балконі, то захищати їх від хвороб та несприятливих факторів ось такими спреями досить просто. Тепер можна забути про додаткові скляночки, перемішання, розведення, вірну концентрацію робочого розчину. Про все це виробник вже подбав і зробив так, аби садівникам-аматорам захищати рослини стало ще легше. Усередині пляшечки спеціально підготовлена вода і капсула з діючою речовиною. Вони поки що не контактують між собою. Щоб активувати їх, треба спочатку потягнути і зняти червоне фіксувальне кільце, потім закрутити кріплення розпилювача. В цей момент препарат із капсули потрапляє в воду. Тож допоможемо йому рівномірно розчинитися, ретельно струшуючи пляшку. Все, розчин готовий, можна сміливо застосовувати по суниці, насолоджуючись легкістю і зручністю використання. Поки що на кущику я проблем не бачу, тож сьогодні оброблю біодобривом ізабіон, який до того ж сприятиме стресостійкості рослини при коливаннях температури. Спрей ємністю 1 літр в даному випадку дуже раціональне рішення, адже більшість засобів захисту розводяться у співвідношенні один пакетик на 10 літрів води. А куди дівати залишки робочого розчину, який до того ж ще й використати треба одразу після приготування? О, а тут я побачила ознаки грибкового ураження. Що ж, усунути цю проблему миттєво допоможе чудовий фунгіцид «Світч». Знову ж таки у формі готового до використання спрею. А тепер уявіть, скільки сили і часу знадобиться, щоб без спеціальних знань, навичок і обладнання прорахувати відповідну концентрацію, якщо вам потрібно не більше 1 літру робочого розчину. Після таких експериментів бажання бодай щось вирощувати може і згаснути. Переваги спреїв від компанії «Сингента» очевидні. Вони прості і зручні у використанні, не потребують спеціальних знань та обладнання для приготування, що в свою чергу економить час та зусилля, унеможливлюють помилку при приготуванні робочого розчину. Мінімум контакту з препаратом, максимум ефективності. Зустрічайте новинки від компанії «Сингента» в спеціалізованих садових магазинах.